Всім привіт! Новий випуск новин українського футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Арсенал вирушив на міжсезонний збір без Зінченка. Віталій Миколенко, Ярмоленко ще може два-три роки спокійно грати. Віталій Миколенко. Не Жирона розкрила Циганкова, він просто топ-футболіст. Динамівці прибули до Швейцарії на матч з Янг Бойс. Яремчук топовий гравець. Новий тренер Брюгге озвучив головну вимогу до українця. Український легіонер лондонського Арсеналу Олександр Зінченко не ввійшов до числа футболістів своєї команди, які вирушили на підготовчий збір до Німеччини. За інформацією Футбол Лондон, українець також не брав участі в останньому тренуванні Арсеналу перед виїздом на згаданий збір. Крім того, Зінченко не був залучений до суботнього контрольного матчу з Вотфордом. Про причини відсутності Зінченко нічого не повідомляється, але цілком ймовірно справа в наслідках травми, від якої він відновився зовсім недавно. Захисник Евертона Віталій Миколенко прокоментував перехід півзахисника Андрія Ярмоленко в «Динамо Київ». Подивіться його статистику, скільки він пробігає. Ярмоленко ще може два-три роки спокійно грати. Я думаю, ще рано говорити про нього як про спортивного директора. Подивимося, у нього є задатки для роботи спортивним директором. Ярмоленко любить контроль, організацію. Думаю, все буде добре, сказав Миколенко в інтерв'ю Sports Arena T V. Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко розповів про кар'єру свого товариша Віктора Циганкова в іспанській Жироні. Це не Жирона розкрила Циганкова, він просто топ-футболіст. Він показує таку ж хорошу і стабільну гру, як і в «Динамо». Просто проблема в тому, що в «Динамо», коли, наприклад, одного сезону він забивав п'ятнадцять м'ячів, а наступного чотирнадцять, всі починали писати і говорити «все, Вітя здувся». До цього Вітя легенда, топ-футболіст, а тут Вітя здувся. А дивишся статистику і бачиш, що вона лише зростає, і зараз у Жироні він показує, що є топ-футболістом. Сьогодні, дванадцятого липня, київське «Динамо» проведе четвертий контрольний матч на навчально-тренувальних зборах у рамках підготовки до нового сезону. Наша команда зустрінеться з чинним чемпіоном Швейцарії Янг Бойс. Матч пройде у швейцарському місті Біль на стадіоні Тіссот Арена. Ронні Дейла, який очолив Брюгге у це міжсезоння, висловився про свого українського легіонера Романа Яремчука. Він багато чому навчився після минулого сезону, який був для нього важким. Роман дуже позитивний гравець, просто деякі речі в нього мають бути кращими, і саме на цьому слід зараз зосередитися. Не варто думати про те, чого від нього чекають чи про минулий сезон. Яремчуку потрібно інтенсивніше рухатися ногами, додавати більше темпу в свою гру. Він топовий гравець, і ми бачимо його силу, але це не той Яремчук, якого ми знали раніше, цитує Дейлу джерело.